Творча спадщина Бориса Портного багатожанрова, колоритна і самобутня. Про це говорили на виставці мистецтвознавці, товариші по цеху та люди інших професій, які знали художника і прийшли вшанувати його пам'ять.
Сьогодні ми зібрались, щоб відкрити прекрасну виставку заслуженого художника України Бориса Яковича Портного. І от сьогодні е, його дружина Раїса Георгіївна надала можливість проекспонувати частину його творчого спадку.
Ім'я художника Бориса Портного широко відомо не лише в Україні, а й світі. Його твори зберігаються в багатьох музеях та приватних колекціях України, Росії, Франції, Польщі, Угорщини, Ізраїлю, Італії.
Скільки людина проживає? Да стільки, скільки живе про його пам'ять. А тим більше, що художник живе в його працях, роботах. Тому це перш за все мені хотілося дуже велику подяку скласти всім, хто приймав участь в підготовці виставки.
Стояв витоків цього фестивалю, був одним із перших її членів.
Кожна виставка творів Бориса Портного була помітним явищем в культурному житті нашого міста.
І, звичайно, що
Тепер з роками глядачі переосмислюють творчу спадщину Бориса Портного, яка не втратила, а здобула значимих ознак глибокого патріотизму майстра, його любові до рідного краю.
так як він був і організатор, то в нього постійно боліла душа. Боліла душа і за творчість, і за спілку, що були якісь суперечки. Щось було з творчістю пов'язано, то це все.
Присутні дякували дружині художника Раїсі Георгіївні за влаштовану зустріч з незабутнім образом художника, образом Бориса Яковича Портного.